Трьом керівникам облгазів Фірташа СБУ повідомило про підозру. Служба безпеки і БЕБ продовжують розслідування корупційної схеми підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа і топ-менеджменту підконтрольних йому компаній. Цього разу задокументовано злочинну діяльність голів правлінь Волиньгазу, Криворіжгазу та Чернігівгазу, які теж причетні до розкрадання блакитного палива із газотранспортної системи України. Ці компанії фактично контролюються менеджментом товариства «Регіональна газова компанія», яка афілійована до Фірташа, яке загалом управляє 20 міськ та облгазами, що становлять 70% всіх газорозподільних мереж України. За матеріалами Служби безпеки України посадовцям повідомлено про підозру за частинами Кримінального кодексу привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Таким чином, на підставі доказової бази, зібраної Службою безпеки, загалом оголошено про підозру вже 11 керівникам окремих облгазів і 4 функціонерам фінансово-промислової групи Фірташа. Нагадаємо, раніше СБУ спільно з БЕБ викрила масштабну схему. Посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад 70% коштів, які передбачалися на закупівлю газу. За даними судово-економічної експертизи, лише протягом 2021 року незаконна діяльність фігурантів завдавала державі збитків на понад 4,2 мільярда гривень. А загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом 16-22 років може становити понад 18 мільярдів гривень.